Номер 309. Розмістіть суми у порядку спадання їх значень. Щоб це зробити, давайте спочатку знайдемо ці значення. 1 четверта додати 5 24 дорівнює 24 ділиться на 4, тому найменший спільний знаменник 24. Поділити на 4 буде 6 і 6, ну тут 1. І 6 додати 5 дорівнює 11 24. Наступне 1 третя додати 3 восьмих дорівнює 3 і 8, найменший спільний знаменник 24, поділити на 3 буде 8, 24 поділити на 8 буде 3, і тут 8 додати 9 дорівнює 17 24. Наступне 5 дванадцятих додати 3 восьмих дорівнює 8 і 12, найменший спільний знаменник 24. 24 поділити на 12 буде 2, 24 поділити на 8 буде 3. У нас тут буде 10, тут 9, дорівнює 19 24. Наступне 1 шоста додати 3 четвертих дорівнює 6 і 4, найменший спільний знаменник 12. 12 поділити на 6 буде 2, 12 поділити на 4 буде 3, 3, 2 додати 9 дорівнює 11 дванадцятих. Але дивіться, у нас тут 24, 24, 24, а тут 12. Нам треба, щоб був знаменник 24. Просто зведемо дріб 11 дванадцятих до знаменника 24. Для цього ми 24 поділимо на 12, буде 2. І 2 помножимо на 11, буде 22. Отже, в нас вийшли дроби 11 24, 17 24, 19 24 і 22 24. Нам треба розмістити суми у порядку спадання їх значень. Спадання значить, шукаємо найбільше значення, найбільше 22 24, значить 1 шоста додати 3 четвертих буде першою. Далі від 22 меншим іде 19 24, значить другим буде 5 дванадцятих додати 3 восьмих. Далі 17 24, це 1 третя, додати 3 восьмих.
І 11 24 – це 1 четверта додати 5 24. Ну і можна записати ці значення. 22 24, 19 24, 17 24 і 11 24. Молодці! Завдання виконали.